Суспільне завітало до собору Пресвятої Діви Марії, де ми поспілкуємось з єпископом Одесько-Сімферопольської дієцезії Станіславом Широкорадюком. Вітаю вас!
Вітаю.
Слава Україні!
Героям слава!
Як католицька церква в Одесі допомагає тим, хто постраждав від війни?
Робимо все, що можемо. Я наголошую, перш за все, ми виконуємо те, що церква повинна виконати. А вона робить дуже важливу справу, молиться за людей і молиться з людьми, об'єднує їх в той духовний такий спосіб, який дуже важливий. Друге, що церква робить, вона проповідує правду на цілий світ, що діється на нашій землі, що діється з нашим народом. Це дуже важливо, тому що церква доносить цю правду на цілий світ. І третє, це, звичайно, допомога гуманітарна. Ми долучаємо багато транспортів різних, ми ділимося, ми робимо все, що можливо. Навіть на окупованих територіях ми підтримуємо цих людей і робимо все, що можливо. Це така третя частина. Але підкреслюю, головне завдання церква виконує своє – об'єднати людей, духовно підтримати, молитися за них, з ними. І так само за воїнів. Молимося кожен день, зранку молимося за воїнів, а вечором молимося за тих, які віддали своє життя за батьківщину. І це теж об'єднує людей в молитві. Ми це робимо щоденно.
Про окуповані території, от що відбувається там з католицькими церквами, зі священниками, з паствою, ви відслідковуєте?
Так, звичайно, священники залишилися і були під час окупації в Херсоні, троє священників, двоє в самому Херсоні, інші там в Олешки, інші парафії. Всі вони були своїми вірними. Тепер Херсон, слава Богу, звільнився. Ми маємо багато тепер таких гуманітарних питань, які допомагаємо. Але інші, як Олешки, Таврійськ, Скадовськ, ще окуповані, і наші священники перебувають своїми вірними. І вони їх, як ділять ту долю своїми вірними. Звичайно, важко, вони переслідуються, їх постійно якби пресують там, контролюють, але не мішає принаймні відправляти служби Божі, і це те, що ми повинні робити для наших вірних. І це наша церква робить, навіть на тих окупованих територіях.
Сімферопольська дієцезія, Сімферопольська, отже, юрисдикція розповсюджується і на Крим.
Так. Так.
Що там відбувається?
Так, там є єпископ-помічник, мій єпископ, який зі мною постійно підтримує контакти, має там 11 священників, понад 16 парафій, і вони теж роблять все, щоб церква пережила цю окупацію в Криму, і щоб церква, існувала, щоб вона виконувала теж свою місію. І там теж люди об'єднуються, моляться і так далі. І я рахую, що церква повинна зробити все, щоб на тих навіть окупованих територіях залишитися. Це дуже важливо. При будь-якій ситуації церква має виконати своє завдання, об'єднати людей духовно, якби підкормлювати їх духовно. І, звичайно, на духу підтримати людей, розумієте, це дуже важливо. І ми робимо все, щоб наші священники, ну, якось так вели себе як можна тихіше, як можна простіше, щоб утриматись і бути з людьми. Тому що за одне слово можна не тільки бути, як кажуть, звідти видвореним, а навіть попасти до в'язниці. Тому вони повинні бути обережні, виконувати тільки свої духовні завдання.
А ось починаючи з 2014 року, от скільки священників в Криму, католицьких саме, вони піддались гонінням чи репресіям якимось?
Ну, більшість священників, які були дуже активні, їм просто запропонували виїхати, і вони виїхали. Там було багато священників, понад 20 священників було. Сьогодні, я підкреслюю, залишилося не більше, як там 11 чи 12 священників, тобто ті, які такі, направду, можуть в такій ситуації бути. Підкреслюю, не кожен священник може витримати, не може бути в такій ситуації під окупацією. Тому для них запропонували краще виїхати, ніж потім попасти до в'язниці. Тому ми робимо все, щоб церква протрималася. Тому гонінь таких, мушу сказати, не було. Єдине, що, звичайно, постійне прослуховування їх запрошення на розмови, їм ставлять камери при вході в храм, в різних місцях, все контролюється, хто входить, з ким розмовляєш. Це все в них, знаєте, дуже-дуже на такому, ну, все на контролі, дуже-дуже в такому. І тому вони вже до цього привикли, якось стараються жити так, щоб в цій ситуації теж виконати своє завдання як церква.
Війна – це час, коли люди мають об'єднуватися. Розкажіть про взаємодію різних церков в Одесі, яка вона наразі?
Ну, перше, що нас об'єднує, це знову ж таки молитва. Ми збираємося на спільні молитви. Ми маємо такі спільні зібрання. До речі, дуже гарна співпраця з державою, тому що нас збирають постійно на такі різні поради, як краще в цій ситуації прожити, допомогти людям і так далі. Особливо в такий тепер непростий час. І всі церкви об'єднуються в цьому питанні, щоб дійсно об'єднатися в молитві, в такій духовній єдності. І, звичайно, гуманітарна допомога. Кожна церква робить все, що може. Є дуже багато прикладів. Це і бідним ми оказуємо допомогу, таку, знаєте, як обіди гарячі і так далі. Навіть поділили, де хто в якому районі там допомагає там військових в міру можливостей, госпіталі військові. Це все церква теж надає можливість, яка в нас є, ми ділимося з цим. І це об'єднує нас в нашій праці. Наприклад, з Православною церквою України дуже гарні відносини, греко-католицька церква, протестанти, лютерани. Ми об'єднані в цих питаннях. Навіть набагато краще почала працювати вже з усіма іншими конфесіями Українська православна церква, яка дуже не любить, щоб називати Московського патріархату. Але вони вже трошки, ну, я би сказав, набагато краще працюють і роблять все для України. Ну, в такий спосіб вже Більш державне, ніж це було раніше. Це можна чути по риториці, по різних таких їхніх проповідях і так далі. Ну, сама поведінка церкви змінилася, ми знаємо. Через то ми молимося за те, щоб церкви об'єдналися. Це дуже важливо.
Тобто у вас зараз є взаємодія із цією церквою?
Як такої великої взаємодії немає, але в питаннях гуманітарної допомоги, наприклад, ми роздаємо допомогу, ми не питаємо, <laughs> до якої та церква належить. Ми ділимося з усіма, розумієте? І от в цьому питанні у нас є взаємодія.
Папа Римський Франциск за цей рік неодноразово висловлювався щодо російсько-української війни. Деякі з них наше суспільство зустріло критично. Чому так, на вашу думку?
Знаєте, папа говорить дуже багато, і, як я підкреслюю завжди, кожний тиждень, принаймні два рази в тиждень, він говорить про Україну. Кожну середу на загальній аудієнції просить про молитву, просить про підтримку України. Кожну неділю він виходить на площу, молиться за всіх і особливо за Україну. І підкреслює, поможіть Україні, моліться, стражденний народ, мучений народ. Дуже часто це папа говорить. Але ви знаєте, чомусь цього так не чують. А от ви знаєте, що папа, ну, я так підраховую хіба три рази так було, що папа щось сказав, що не сподобалося для нашого суспільства. Там про того Достоєвського, про росіян, про ту жінку, яка там загинула. Але ви знаєте, папа має право помилятись теж. Він має помічників, які йому таку чи іншу тему подають. І тому тут дивуватися, що папа щось не так сказав, не варто. Я би порахував, скільки доброго папа зробив для України. Дуже багато. Це не тільки молитви, це не тільки заклики, це не тільки розмова навіть з патріархом. Скільки разів він телефонував до патріарха і просив його, будь пастиром народу, а не капеланом держави. Розумієте? І сам папа сказав, що нема з ким говорити. Російський народ, на жаль, не має пастира народу. Мають служителів держави. І всі служать, чи в расі, чи без раси, служать державі. І оце папа дуже засмучується цим, що така ситуація в Росії. І тому я вважаю, що папа має дуже величезний авторитет для нашого народу. Незважаючи на ці такі деякі там критичні моменти, підкреслюю, папа має право казати, що він хоче, і навіть має право помилитися.
Але ось ці критичні моменти, як ви їх самі зустрічали вперше, коли чули?
Мені теж вони не подобалися. Не подобалися, я кажу, ну, навіть якщо і папа сказав, що росіяни дуже добрі, то не значить, я повинен в це вірити, бо я бачу, яка є реальність. І тому я маю право це говорити, розумієте? Тому я вважаю, це нормально. Нормально, що не все має бути аж так, знаєте, дуже солодко для нас і далі. Щось трошки не подобається нам, але треба прийняти так, як є.
В одному з ваших інтерв'ю у березні місяці, вже після початку повномасштабної агресії, ви сказали, що вірите у те, що російський народ може прокинутися. Ось пройшло 10 місяців. Ваша віра досі є чи ні вже в це?
Трошки пошатнулася моя віра, тому що я надіявся, що вони прокинуться трошки швидше. Але ця віра не згасла, тому що я все-таки надіюся, що здоровий розум промовить, тому що, знаєте, дивитися, як гинуть люди, як руйнуються міста, і не задуматися над тим, на кого падає ця кров пролита. І християни знають науку церкви, що невинна пролита кров, вона взиває помсти з неба, так як кров Авеля. Бог сказав, де твій брат Авель? А Каїн сказав, не знаю. Він каже, його кров волає до мене, його кров волає. Так як Пилат судив Ісуса Христа і казав, не хочу бути винний в крові цього невинного, то та така юрба народу, не думаючи, кричала, кров'ю на нас, а на дітей наших. Накричали, правда? І це воно відбувається. І те саме роблять росіяни сьогодні, коли підтримують цю агресію. Кажуть, так, руйнує, добре, війна, давно пора, розумієте? Тобто вони своїми діями, своїми словами говорять те саме, кров на нас, а на дітей наших. І я думаю, що росіяни задумаються над цим. А хто ж буде відповідати за цю проти кров? За цих скалічених дітей, за загиблих дітей, за всіх людей, які сьогодні. Але, бачите, це пробудження йде дуже повільно. Но воно буде. Я не втрачаю надії.
Як ця війна закінчиться?
Перемогою України. І по-іншому не може бути. Чому? Бо тут йде боротьба добра і зла, темряви і світла. Світло завжди перемагає. І знаєте, як сказав Вселенський патріарх Варфоломей, що це дьявольська війна, її по-іншому не назвеш. А ми молимося, щоб Бог переміг. А чому дьявольська? Бо таку ненависть мати до людей просто без причини, без жодного ґрунту, це не людське, це дьявольське. А дьявольське воно дуже швидко пройде, і Бог переможе. А Бог на нашій стороні, тому що Україна стає жертвою, розумієте? І я дуже вірю, що Україна переможе. І ця війна закінчиться, і вона мусить закінчитися перемогою України, тому що так не може бути, щоб стільки зла насіяти на цю землю, стільки проти крові, і що, так просто буде? Люди повинні за відповідати. І Бог, суддя справедливий, який за зло карає, за добро винагороджує. І я в це вірю.
Повернемось до Одеси. Як місто змінилось за ці 10 місяців?
Ну, я, знаєте, згадую, як це було 24-го, коли бомбардування були, коли це паніка, як виїжджали багато. Я сам, знаєте, слухом мені говорили, треба виїхати, але коли побачив, як спокійно наші двірники, оці прибиральниці прибирають тротуар, підмітають спокійно, так би нічого не було. Тут пожежні машини літають, там завод горить, там ще якісь, знаєте, а вони підмітають, роблять свою роботу. Я зрозумів, що ми повинні кожен з нас виконати своє завдання. Я йду в церкву, зорганізовую людей на молитву, молимося за наших військових, молимося за перемогу, вечором молимося за полеглих, і це об'єднує нас, і це моє завдання. Я зрозумів, моє завдання на цілий час війни об'єднати людей в молитві, молитися і вірити, що Бог поможе.
І от мені здається, Одеса сьогодні виконує цю місію. Всі, навіть прості ресторани, вони роблять все, щоб люди відчували себе комфортно навіть в таких місцях, незважаючи на те, що йде війна. Хтось виконує свої обов'язки, як енергетики, наприклад, як поліція, всі інші. І Одеса навчилася жити так, якби нічого не було. Розумієте, незважаючи на всі проблеми, Одеса показує приклад, що життя продовжується. І це приємно.
Ось ці масовані обстріли ракетні, вони якось вплинули на діяльність церкви?
Ні. Не вплинули, тому що, незважаючи на те, чи ми маємо електричество, чи не маємо, є світло, немає, служба Божа відправляється, свічки нам допомагають, ліхтарики, а потім генератори вже люди навчилися приспособитися, що життя продовжується, і ці всі обстріли, вони не зламають Україну і не зламають церкву тим більше.
Люди частіше стали звертатись до Бога?
Звичайно, частіше ми маємо кожну неділю 6 богослужінь, на які приходять багато людей. Маємо кожен день 4 богослужіння, і особливо людей об'єднують ці молитви за військових. Люди просять про молитву за військових, за тих, які в небезпеці, люди, які в руїнах сьогодні живуть. Це страшна ситуація. І ми, як християни, повинні проявляти свою солідарність молитвою. І найголовніше, що вечором ми маємо службу за полеглих. Приносять люди свої прохання своїх загиблих, і нас це об'єднує в цій молитві. Церква це робить дуже добре.
Нашу розмову побачать на Різдво 25 грудня. Що б ви сказали людям?
Я хотів би, щоб це Різдво все-таки принесло радість людям, незважаючи на ці проблеми. Ми маємо право захищатися, ми маємо право боронити свою незалежність, ми маємо право плакати, маємо право все робити те, що нас змушує ця війна. Але ми маємо обов'язок залишатися християнами. А Різдво Христове повинно принести радість для християнина. Тому нехай ця радість і надія, яку принесе Різдво Христове, дасть нам нові сили і нову надію.
Єпископ Одесько-Сімферопольської дієцезії Станіслав Широкорадюк. Дякую за розмову.
Дякую.